Зараз ми знаходимося у дитячому просторі Kingdom Play, що знаходиться в місті Львів на вулиці Перфецького, чотирнадцять. Завдання перед нами стояло забезпечити ефективну вентиляцію та дотримувати всі вимоги, які стосуються необхідного повітрообміну у закладах дошкільної освіти, дитячих садочках та інших схожих. Оскільки ми тут використовували комбінацію промислової системи з повітропроводами, це несло за собою влаштувати систему вентиляції таким чином, щоб вона естетично вписувалась у інтер'єр цих приміщень. Таким чином ми застосовували повітропроводи круглого січення та використовували фарбування їх під колір інтер'єру. Додатковим завданням також було влаштування практично безшумної вентиляції, щоб ніяким чином не надокучати нашим діткам перебувати тут в цих приміщеннях. Навіть зараз, перебуваючи тут, ми відчуваємо хорошу якість повітря, і при тому, що в даний час вентиляція працює і я її абсолютно не чую. Як я і розповідав раніше, в цьому закладі ми застосували комбінацію з промислової та побутових систем. В даному приміщенні ви можете спостерігати побутову систему Prana двісті С, яка наповнює це приміщення свіжим повітрям. Безпосередньо зараз ми знаходимося у технічному приміщенні цього закладу, де в нас влаштована промислова система Prana триста сорок С та змонтована під стелею цього приміщення. Зараз ми би хотіли почути декілька слів від представників цього закладу. Ілля, скажіть, будь ласка, які ваші враження від системи вентиляції та чи ви задоволені нашою роботою?
Загалом ми довольні вашою роботою. Витяжка працює відмінно. Рекомендую.